Останні дні жовтня, дощі знову йдуть. Любов не прийшла, і ти знову забудь, як я можу забути, коли мої вітри не здіймають волосся твоєї слабкої руки. У пам'яті мої дощовик, парасоля, і ми тільки двоє, парки, вечірня втома. І коли я забув її світлу постать? Навіки? Навіки, навіки, навіки я забув, коли мене питали, скільки можеш тримати її ти портрет? Я сказав, перестаньте, її ви не знали. А я знав, вона була мені полотно, на якому зобразив її світлі очі, її посмішку, талію, волосся, як кава, таку ж чорну із відблиском молока. Але це все закінчили мої егоїстичні слова. Не плач, це не йде тобі, добре не буду. Я постійно сміхатимусь і одразу забуду. Не кричи, це не йде тобі, добре не буду. Я послухаю люд простий і одразу забуду. Не жалійся, не йде тобі, добре не буду. Я візьму собі чай і у цьому забудусь. Не несись, це не йде тобі, добре не буду. Завжди буду спокійна, і про це всі забудуть. А які ще правила придумає світ? Прирікаєшся, дівчино? Нудить старий дід. Ти же леді, будь нею. Добре, я буду. А хто буде плакати, поки я забуду? А хто буде жалітися, хто буде нестись? Той, хто не плаче і перестав вже жалітись. Та, хто вже леді, чи, може, той, хто вже сер, чи, може, дворянство у відблиску озер. Навчіться же, хлопці, просити прощення, як той, хто загубив це життя. І будьте ласкаві, і будьте обачні, бо кохана ваша не вона. Ну а ви не коханий хлопець, який присвятив їй таку поезію з таких ніжних і добрих слів.